До формування двох колон до панахиди. Розхід!
Вони тримають у руках банери із фото полеглих на російсько-українській війні пластунів. Цей день особливий, каже Марія Сергеєва. Вісім років тому на сході України загинув її чоловік Євген Подолянчук.
Найкращий, взірець як для всіх. Позитивний, завжди в русі, завжди розвитку, завжди щось робив і всіх спонукав.
Аби вшанувати учасників своєї скаутської організації, на площі Слави влаштували поминальну ватру.
На жаль, сьогодні ми відзначаємо пам'ять не лише Жені, а й багатьох інших пластунів. Всього їх зараз сімнадцять, які загинули, борючись із російською навалою, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Спочатку молебень, а потім найголовніше, як говорить пластун Ігор Медведєв.
Для нас найважливішим символом є ватра. Ця ватра символізує останній шлях пластуна. Ми ніколи не кажемо на будь-якому заході, що це є остання ватра, це є крайня ватра. Але, на жаль, сьогодні ці пластуни йдуть на свою останню ватру.
І запалюють вогонь.
Оскільки ватра є таким сховком, оберігом для всіх, то ж пластуни, які помирають, вони відправляються на вічну ватру.
Учасники формують коридор. Серед них Єлизавета Барбой у пласті дівчина три роки, розповідає, до цього дня готувалася.
Це все наша пам'ять, це історія. І не знаючи історії свого міста, людей, які віддали життя за Україну і за це місто також, це дуже важливо.
Було для них важливі були ми, тепер вони важливі для нас.
Далі всі банери кладуть на щит, і це теж символ, каже Ігор Медведєв.
Символ того, що вони повертаються до своїх домівок не зі щитом, як лицарі, а на щиті, як теж лицарі, але які тепер віддали своє життя.
Хода вирушає до пагорба слави, тут співають пластунські пісні.
Воїни наші таке повідають, сотнями скіфів у битвах вбивають.
Та поіменно згадують всіх, хто спостерігає лише із фото.
На вічній ватрі!
Найважливіше, додав Ігор Медведєв, що кожен із них не зрадив своїй присязі. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.